Вправи, які допоможуть тобі позбутися або зменшити холку. Перша вправа – руки за голову, підборіддя прижате до грудини. Зробили вдих і на видоху максимально з'єднуємо лопатки позаду. Вдих і видих. Повторюємо цю вправу сорок-п'ятдесят разів. Наступна вправа. З'єднали руки між собою, якби плеснули, і на видоху максимально роз'єднали. Повернулися, провернули руки в іншу сторону і поміняли. Повторюємо цю вправу також сорок-п'ятдесят разів. При цьому пам'ятаємо, що лікті ми не згинаємо, а лопатки максимально з'єднуємо між собою.